Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай, кашлю немай.
Хто ніяк не вгамониться, так це Віктор Орбан. Він продовжує розкидатися заявами щодо російської війни проти України. Цього разу він висловився в інтерв'ю одіозному і в певній мірі проросійському американському журналісту Такеру Карлсону. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив у п'ятницю, що війна в Україні може перетворитися на Афганістан для Європейського Союзу. Нібито це стане важким та дорогим протистоянням без виходу. Орбан розповів про сотні мільярдів євро допомоги, які Євросоюз витратив, аби допомогти Україні протистояти повномасштабному вторгненню Росії. Якщо президент Дональд Трамп не зможе знайти рішення, ця війна може легко перетворитися на Афганістан для Європейського Союзу, сказав він.
Орбан, який є одним із небагатьох європейських лідерів, які залишаються дружніми з Путіним, повторив тезу Кремля про те, що Росія вторглася в Україну, намагаючись перешкодити їй приєднатися до НАТО. У п'ятницю він захищався від звинувачень у союзництві з Путіним. «Я не пропутінська людина, я проугорська людина», – сказав він. Складність полягає в тому, як переконати росіян припинити війну, поки росіяни в основному виграють, додав Орбан. Це велике питання.
Ну, бачите, Віктор Орбан продовжує говорити про те, що він проугорська людина, а не проросійська, але поїздка до Кремля, до Путіна, це в чиїх інтересах? Це в інтересах Угорщини чи в інтересах Кремля? Значить, адвокація для російських військових, для російських воєнних злочинів – це проугорська політика чи прокремлівська? А коли угорське МЗС витягувало з-під санкцій Євросоюзу Василія Небензю, це постпред при Раді безпеки ООН від Російської Федерації, і патріарха Кіріла, це ото їхній, прости господи, очільник церкви, тої їхньої начебто. Це в інтересах якої країни було? Угорщини? Це угорцям, може, треба було, аби на Василія Небензю і Кіріла не накладали санкції? Ну, не знаю. А корупція, яка всередині країни і через яку Євросоюз наприкінці минулого року, 31 грудня, скасував частину фінансування, це... Оце, напевно, теж проугорська така собі політика. Ну, знаєте, є речі, які дуже важко коментувати, і є питання, які риторичними залишаються упродовж тривалого часу тих загроз, які, зокрема, нависають над Європою. А Угорщина – це ж частина Європи, географічно принаймні.
Західна підтримка Києва не триватиме вічно, стверджував Орбан. Я серцем з українцями, сказав він, але вони у великій, великій біді. Така страшна любов і велика, що Угорщина заблокувала перший блок переговорів щодо членства України в Європейському Союзі. У п'ятницю польське головування у Європейській Раді представило лист з умовами відкриття кластера «Фундаментальні питання», який буде надіслано Україні. Йдеться про підготовку та ухвалення двох дорожніх карт. Одна з них стосується плану реформ у сфері верховенства права, а інша – реформи державного управління. Такий лист підтримало багато країн ЄС за винятком однієї делегації, а для його відправлення необхідне одностайне рішення. Угорщина у цьому питанні висунула Україні додаткові умови, а саме країна вимагає план захисту національних меншин. Це питання може затримати або ж навіть унеможливити відкриття першого кластеру у квітні. Тим більше, що це лише перший етап процедури, що містить ще два рішення, які мають бути ухвалені одноголосно, а отже ризикують бути заблокованими. Блокування з боку Угорщини відбулося тоді, коли голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила в Мюнхені, що ЄС має прискорити процес вступу України до Європейського Союзу.
Під час піврічного головування Польща хоче відкрити 2 з 6 переговорних кластерів з Україною. Це стосується кластера «Основи», що стосується верховенства права та цінностей, на яких базується ЄС, і кластеру «Зовнішні відносини», що стосується зовнішньої політики та оборони.
Я також нагадаю, цього тижня до Києва прибув заступник міністра закордонних справ Угорщини Левенте Мадяр. На зустрічі з українським колегою Олександром Міщенком наголошувалося на важливості розвитку двосторонніх відносин на основі добросусідства та взаємної поваги. Пізніше у відеозверненні Мадяр назвав метою поїздки попросити в українського керівництва пояснень щодо нібито кампанії з наклепу, яка ведеться проти Угорщини. Однак Україна категорично відкидає будь-які звинувачення угорської сторони про нібито розгортання дискредитаційної кампанії проти керівництва цієї країни, повідомляє МЗС. Україна ніколи не вела і не вестиме жодних подібних кампаній проти партнерів, зокрема сусідньої Угорщини. Тим більше не маємо намірів втручатися у внутрішні справи інших країн, повідомляють у відомстві. Відповідна позиція була чітко доведена 10 лютого у Києві під час зустрічі заступника міністра закордонних справ України Олександра Міщенка із заступником міністра, парламентським державним секретарем Міністерства зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини Левенте Мадяром.
Незважаючи на конструктивний прийом угорського колеги в Києві та організацію на термінове прохання зовнішньополітичного відомства Угорщини усіх запитуваних зустрічей, виявилося, що головною метою пана Мадяра була зйомка у центрі української столиці провокативного відео із маніпулятивними заявами та дискредитацією керівництва України, Ніщо не дискредитує угорських посадовців більше, ніж їхні власні дії. Як зазначалося під час зустрічі, такі дії угорських посадовців можуть слугувати виключно інтересам Російської Федерації, яка прагне сіяти розбрат.
Україна була і залишається відданою принципам партнерства та завжди відкрита до чесного і конструктивного діалогу, спрямованого на зміцнення взаєморозуміння і співпраці з усіма державами, які поділяють цінності демократії та верховенство права, підкреслюють у відомстві.